Наразі про наслідки тієї атаки, яка була здійснена на Київщину і Київ цієї ночі, детальніше знає Юлія Махових. Вона вже у нас в ефірі на прямому зв'язку. Тож, Юлія, прошу, розкажи, які нові деталі ти дізналася щодо цієї атаки.
Привіт ще раз, Женю, і доброго ранку всім нашим глядачам, хто зараз доєднується до нашого ефіру. Я скажу, що зараз перебуваю в одному з населених пунктів Київщини і, власне, мешканцям цього населеного пункту, і так як, мабуть, і усім жителям Київської області, сьогодні спалося погано. І, власне, тут працювали сьогодні сили П П О по ворожих цілях. Учора надвечір та сьогодні вночі росіяни запустили балістичні ракети та шахеди. І от, власне, нічна атака на столицю та передмістя спричинила кілька наслідків. І от, власне, один із них зараз знаходиться поблизу мене, за моєю спиною. Це офісна будівля, яка, власне, постраждала від падіння уламків та вибухової хвилі внаслідок збиття ворожих цілей. І от, власне, в цій багатоповерховій офісній будівлі орендували офіси різні компанії. І от, власне, ми можете спостерігати, що багато вікон зараз знаходиться без скла. І також видно, що навіть позносило віконні рами, також відомо, що відсутні двері. Ну і от, власне, на щастя, у цій будівлі вночі, окрім сторожів, нікого не було, і вони не постраждали внаслідок сьогоднішніх подій та нічних подій. Ну і, власне, хотіла з ними сьогодні поспілкуватися, однак у них вже перезмінка, люди змінилися і не вдалося. Однак мені вдалося поспілкуватися, власне, з представником адміністратора цього офісного центру адміністрації, з пані Ольгою. Її пряму мову прошу послухати далі.
Чули, так сказати, вибухи. Просну... Ну, не то, що проснулися, ми ще й не спали, не лягали спати, позвонили з охорони, що в нас тут така сталася біда. І бистренько мені дали машину, я приїхала сюди і бачите, які наслідки. Тобто вибиті вікна, вибиті вхідні двері. Ну, всередину ми не дуже заходили, бо приїдуть наші, наше руководство, і тоді вже ми всі разом зайдемо, подивимося.
Ну, власне, тут під будівлею офісного центру зараз зібралися, певно, що працівники, працівники тих компаній, які е, орендували е, свої офіси в цьому приміщенні. Вони поки що не заходять у будівлю. Ну і, власне, також від е, інформації від військової адміністрації області відомо, що у області, окрім офісного центру, також є пошкодження багатоквартирного будинку. Постраждав будинок лісника та дві А З С. Їх сьогодні спробуємо знайти впродовж дня. Е, також відомо, що, на щастя, постраждалих поки що немає інформації про це теж. Ну і, власне, на місцях падіння уламків пожеж теж не було, як повідомив очільник О В А Руслан Кравченко. Тож ось така ситуація наразі. Будемо знати щось нове, обов'язково повернемося до нашого ефіру. А з вами були Юлія Махових та Олег Радченко, телеканал «Київ».